Чи можна вагітним пити мінеральну водичку? Так, звісно, можна. Питання, яку мінеральну водичку? Можна пити слабогазовану або негазовану мінеральну воду. Але головне – склад цієї водички. Вона має бути слабою мінералізацією, тобто столова, менше одного граму на літр мінералів. І бажано, щоб вмістила вона корисні природні мінерали, такі як кальцій, магній. А от стосовно наявності натрію, може бути побічна дія, тому що натрій може сприяти затримці рідини в організмі і збільшувати набряки у вагітних. Якої водички слід уникати? Однозначно уникаємо водички, на котрій написано лікувальна столова або лікувальна, тому що цю воду призначає в відповідному режимі приймати лікар. А також уникаємо все-таки сильно газованої водички, тому що вона може викликати здуття, може викликати печію, дискомфорт. І якщо в першому триместрі вагітності це може вас не сильно турбувати, то вже наприкінці другого, третього триместру печія та здуття живота може додати дискомфорту вашій вагітності. А головне, прислухайтесь до свого організму, тому що, як то кажуть, що одному добре, іншому геть не підійде. Тож, якщо вам добре від тієї водички, що ви п'єте, насолоджуйтесь. Але якщо ви відчуваєте дискомфорт, ну, то уникаємо, звісно.